Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Кілька провідних представників партії із Бундестагу з питань оборони висловилися за надання Україні далекобійних ракет «Таурус» для ударах по території Росії. Це позиція, яку раніше федеральний уряд Німеччини називав неприйнятною. На підтримку надання Україні «Таурусів» раніше висловилась речниця з питань оборони від «Зелених» Сара Нані і експерт із зовнішньої політики опозиційного Християнсько-демократичного союзу, це колишній полковник Бундесверу Родерік Кізеветтер. Вони обоє підкреслюють, що Україна повинна мати право використовувати ці далекобійні ракети, аби знищувати російські установки, з яких запускають ракети по її території. Логічно? Логічно. І кажуть, найефективнішим захистом від російських авіаударів є вогонь по цілях на російській території і на окупованих територіях на сході України, звідки Росія здійснює свої атаки. Вона додає, це Нані, що це найкращий захист для цивільних українців, і він передбачений міжнародним правом. Тобто тут немає жодного абсолютно порушення, за які е, чи ескалації, за яку боїться федеральний уряд Німеччини. Кізеветтер вважає, що для таких ударів незамінним інструментом будуть крилаті німецькі ракети. Йдеться про Тауруси, які за своїми характеристиками настільки потужні, що вони можуть пробивати бункери. Не знаю, чи бункер Путіна проб'є, але те, що зможе пробивати укріплення, які росіяни набудували, це точно. І Кізеветтер каже, що Таурус важливий тому, що ця система дуже ефективна і може бути використана для знищення структур постачання і управління далеко за лінією фронту. Політик від Християнсько-демократичного союзу допустив, що за допомогою далекобійної зброї Україна може знищити Кримський міст, а це унеможливить постачання російських військ через Крим, знищить Чорноморський флот, ну, перепрошую пана, але то вже флотилія, а не флот, тому що двадцять відсотків російського флоту вже нема. Але, тим не менш, він каже, що це змусить російські війська капітулювати, звільнивши таким чином тимчасово окупований півострів. Я нагадаю, що після масованих ракетних ударів Росії по Україні голова комітету Бундестагу із питань оборони Марія Агнес Штрак-Цімерман, вона також закликала і закликала надати Україні Тауруси. Тоді депутатка вказала, що наразі Україна гостро потребує боєприпаси для артилерії, Таурус і запчастини для великої техніки, яку ми постачаємо. Водночас в уряді Німеччини продовжують відмовлятися від постачання далекобійних ракет «Таурус». Принаймні на цей момент, станом на сьогодні, їхня позиція така, що конкретно у цей момент часу Тауруси не вирішать ситуацію. За майбутнє ніхто нічого не говорив. Тобто немає позиції про те, що ні, Тауруси ми не дамо ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Є позиція, що Тауруси ми не дамо сьогодні, але що буде завтра і післязавтра, це вже Як то кажуть, покаже час. Ми тим часом поговоримо про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема, і в українських містах і регіонах у тому числі. На зв'язку зі мною зараз Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітання вам і слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Давайте почнемо з того, якою станом на цей момент, станом на сьогодні є ситуація з обстрілами у Херсоні і на Херсонщині, зокрема.
Обстріли не припиняються, інтенсивність обстрілів доволі висока. Знову таки окупанти застосовують абсолютно всі види зброї і озброєння, б'ють абсолютно там від мінометів і закінчуючи керованими авіабомбами. Знову окупанти почали використовувати керовані авіабомби після нетривалої паузи з того моменту, коли були збиті три літаки, які застосовували і випускали саме керовані авіабомби по правому берегу. Тепер вчора окупанти накривали керованими авіабомбами село Зміївку Бериславського району, майже стираючи з землі ці населені пункти, які вони зараз постійно обстрілюють кабами, і особливо страждає Бериславський район, сам Берислав, Тягінка, і Львово, Веселе, Козацьке. Тобто ці населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра. На превеликий жаль, ми маємо постраждалих за вчорашній день. Слава Богу, не маємо загиблих, але серед постраждалих є дві дитини, два хлопчики-близнюки дев'яти років, які просто їхали з Тягінки до Федорівки в автівці, яка попала під обстріл, і двоє дітей травмовані. На превеликий жаль, обстріли не вщухають і по обласному центру. Окупанти б'ють по критичній інфраструктурі, по житловим кварталам. Тобто абсолютно хаотичний обстріл від промислових баз до багатоповерхівок, і ці обстріли не вщухають.